Так, всім привіт. Було багато питань на рахунок висіву на сівалці. Дивіться, в мене примірно висів на А один і редуктор отак стоїть. два один зверху. Це десь зараз сіє по, ну, по вазі тут зважив. Тут виходить сто двадцять кілограмів. Коротше. два сто мінус дев'ятсот грам відро. А по факту на площах сієм виходить сто сімдесят кілограмів. Чи не сходиться так, чи щотчик щось. Ну, щотчик більш-менш на огородах замірав і на полі, ну, більш-менш сходиться, а висів ніфіга не сходиться. Будемо зараз перекидати редуктор, це ж мінімум. Перекину я на другу сторону. Попробуємо іначе і сьогодні на двадцяти сотках зважимо точно насіння і провіримо. Так, зняв я цей редуктор. Отак він стояв доверху, донизу. Дивіться, він має от такі виходи тут і тут. Вони два йдуть независимі, дивіться. Крутиться одна сторона тільки. Отак ця крутиться. А тут тільки ця крутиться. От обороти здоровезні, це так. Значить, ми його зараз розвернемо і будуть оберти менші. Але все ж таки цікаво, який тут механізм, тут вроді цепи, зараз розберемо, подивимося. А тут от така фігня, блін. Цепочки, шестерньочки, все независиме. Це одна сторона, а то друга. Зараз натягнемо чуть-чуть цепочка і змастимо разом. От таке. Так, по висіву, дивіться, поставив його на оборот троєчкою на менші обороти. І дивіться, тут поставив на Б на п'ять. Он. Це одна сотка, це, коротше, гектар. Це десятки там, наприклад, буде десять, а це одна сота зараз. Одиничка, це соти, це манометри, дивіться собі, типу. Примірно так по колесі ще переміряємо. Все, тут зважив, вон, відро відтароване. Кіло двісті, примірно, не знаю. Зараз меншим ще. Виставимо кілограм, зараз кинемо на троєчку, це якраз повинно бути нормально. Так, тепер показую площу. Дивіться, двадцять соток, ну чотири ще метри там. двадцять соток. Виставляли ми. От тут лишилося ще, ну, кіла два, три може хай. Виставляв сто, типу, виходило. По ідеї сіє сто п'ятдесят. Десь отак.